Подивимося на математичну модель нашої задачі і бачимо, що у нас прямокутники отут утворилися, наприклад, К, Q, B, D – це прямокутник. Тобто, якщо Д Б за умовою шість метрів, то К Q також шість метрів. А П Q три цілих дві десятих метра по малюнку. Тому відрізочок К П, це П – це основа перпендикуляра, який провели ми з точки К до прямої, то ми можемо знайти довжину К П. Отже, щоб знайти К П, ми від шести, тобто від К Q, віднімемо П Q. Від шести віднімемо три цілих дві десятих і отримуємо дві цілих вісім десятих метра. К П ми знайшли. К Н будемо шукати з прямокутного трикутника К П Н з кутом тридцять градусів. К П катет протилежний до кута тридцять градусів, він дорівнює половині гіпотенузи К Н, а К Н нам і потрібно знайти. Тому К Н вдвічі більша і дорівнює п'ять цілих шість десятих метри. п'ять цілих шість десятих метра належить, як ми бачимо, проміжку Г. Для того, щоб давати відповіді на поставлені питання, нам, звісно, потрібно ще й мати певні знання з приводу трапеції. Отже, перше, що ми повинні знайти, це проекція відрізка Б С на пряму А Д. Для того, щоб спроєктувати відрізок Б С на А Д, ми проведемо з точок Б і С перпендикуляри до А Д. Отже, перпендикуляр Б H і перпендикуляр С М. Таким чином, у нас утвориться H B C M прямокутник. І проекцію Б С на пряму А Д буде відрізок H M. А його довжина дорівнює стороні Б С прямокутника, тобто чотири сантиметри. І це відповідь Б, як ми бачимо. Далі. Проекція відрізка С Д на пряму А Д. Ну, знову ж таки, так як С М перпендикуляр до А Д, то для відрізка С Д проекцією буде відрізок М Д. А як його знайти? Так як H M ми знайшли чотири сантиметри, А трапеція рівнобічна, тому трикутники А Б H і Д С М рівні, тому відрізок М Д буде дорівнювати відрізкові А H. І для того, щоб його знайти, ми маємо від вісьми довжини А Д відняти H М чотири і потім це поділити на два. чотири ділимо на два, отримаємо два сантиметри, і це відповідь А. Далі проекція відрізка А С напряму А Д. А С відрізок, так як С М перпендикуляр до А Д, то для А С проекцією буде довжина відрізка А М. І ми маємо його знайти. Як ми можемо його знайти? Ми можемо знайти А М від А Д відняти М Д. Тобто вісім віднімаємо два, будемо мати шість. шість сантиметрів – це відповідь Д. І наостанок ми маємо знайти проекцію відрізка А Д напряму А С. Напевне, це одне з найскладніших завдань в даній задачі. Для того, щоб знайти проекцію відрізка А Д, ми маємо спроектувати його на А С, тобто з точки Д провести до А С перпендикуляру. От нехай я провожу перпендикуляр, і це буде Д Q перпендикуляром до А С, тому проекцією А Д буде відрізок А Q. І саме його довжину ми маємо знайти, довжину А Q. А Q ми можемо знайти з прямокутного трикутника А Q Д, це катет, тому для знаходження, так як гіпотенуза А Д відома, нам потрібно знайти ще катет Д Q. Як ми знайдемо катет Д Q? Д Q – це висота трикутника А С Д. І якщо вам відома формула висоти трикутника довільного, для цього треба дві площі трикутника поділити на сторону, до якої проведена ця висота, а сторона А С нам відома десять. Тобто нам ми маємо знайти площу трикутника А С Д. А щоб знайти площу цього трикутника, ми е, сторону А Д маємо, отже, знайдемо С М, висоту даного трикутника, і використаємо формулу, що площа трикутника – це одна друга А на H. З цієї ж формули і отримуємо висоту довільного трикутника. Чи ми маємо знайти С М? С М ми знайдемо з трикутника прямокутного А С М. Це катет. Нам відомо гіпотенуза А С і катет А М ми також знайшли. Отже, так як у нас А С десять, А М ми знаходили від вісім віднімали два і А М у нас було шість, то С М буде дорівнювати вісім. Можна це знаходити за теоремою Піфагора. Тобто С М у квадраті дорівнює А С у квадраті мінус А М в квадраті. Можемо використати той факт, що якщо гіпотенуза в нас десять, один з катетів А М шість, і поділивши ці числа на два, ми отримуємо три катет п'ять гіпотенузу, тобто інший катет буде чотири. А чотири ми помножимо на два і будемо мати, що довжина відрізка С М буде дорівнювати вісім. Отже, це вісім. І тоді площа нашого трикутника – це одна друга, сторона А Д за умовою вісім, і множимо на висоту вісім, тобто маємо тридцять два. тридцять два квадратних сантиметри площа трикутника. І тоді ми можемо знайти вже D Q. D Q, от за цією формулою, це два помножити на тридцять два і поділити на сторону, до якої проведена висота D Q, а це сторона А С десять. Ми будемо мати два на тридцять два – шістдесят чотири, і на десять – це шість цілих чотири десятих сантиметри. Ми знайшли D Q, а тоді за теоремою Піфагора вже будемо шукати А Q. І тут є певні такі досить незручні обчислення. Тобто, щоб знайти А Q, ми запишемо так: А Q в квадраті – це катет, тобто від квадрата гіпотенузи А Д в квадраті ми віднімемо D Q в квадраті. Отже, А Q в квадраті буде дорівнювати А Д у нас вісім і відняти D Q шість цілих чотири десятих у квадратах. Тобто, якщо це шукати звичним способом, то обчислення будуть досить незручними. А ми використаємо формулу різниці квадратів. І тоді я запишу тоді, що А Q – це корінь квадратний з цієї величини, і розпишу як різницю квадратів за формулою. В одних дужках буде вісім мінус шість цілих чотири десятих, в інших вісім плюс шість цілих чотири десятих. Тобто ми будемо мати вісім віднімаю, це буде одна ціла шість десятих, а додаємо, будемо мати чотирнадцять цілих чотири десятих. Як далі знайти корінь з такого добутку? А я представлю кожне з чисел наступним чином. Що означає одна ціла шість десятих? Це означає, що ми шістнадцять поділили на десять.
А відповідно чотирнадцять цілих чотири десятих – це сто сорок чотири поділили на десять. І будемо потім уже знаходити відповідні корені. Отже, корінь шістнадцяти – чотири, корінь сто сорок чотири – дванадцять. І у нас десять на десять, тобто з-під кореня ми виносимо одну десять. сорок вісім ділимо на десять і будемо мати чотири цілих вісім десятих. Тобто А Q чотири цілих вісім десятих сантиметри. Це наша проекція і це відповідь В.